Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати знову Hyundai Kona і показати, розказати про її стан в деталях, так як детального відео по автомобілю я не скидав. Супер деталей, там, я не знаю, ми можемо вже взагалі там на півгодини відео зняти по ній і скидати вам всю інформацію там, по ходовій, там, по двигуну, там, чи якісь деталі по салону, фото, але так в цілому, скажімо, розкажу і покажу, що зможемо встигнути якісь там 5 хвилин. По автомобілю ви бачите, що він без всяких вмятин і тому подібних речей. Дуже гарно виглядає. Це та Кона, в якої пробіг 77 тисяч, є також інші Hyundai Кони. Але якби зараз говоримо саме про цю. По стану резини. Ви бачите, стан резини літо дуже нормальний. По даті виробництва зараз глянемо, що маємо. 14, 18, 14 тиждень 18 року. Так, по комп'ютерній перевірці автомобіль показав все чітко, зауважень немає. Прибором автомобіль б'ється 4,6, я заміряю в мікронах. Кому зручно в мілсах, той в мілсах. Ну, плюс-мінус все ми маємо по автомобілю отак рівненько, по кругу я там йти не буду. Нерівно поставив. Ви бачите, автомобіль ніде не фарбований. Царапин по салону ніяких я зауважень не бачу. Комп'ютерна діагностика показала нам чітко, якби проблем нічого немає. Це все я перевіряю. Потім Digital Service Passport. Ми бачимо, що автомобіль заїжджав на сервіс у 2019 році 15 тисяч пробіг, в 2022 році 52 тисячі пробіг. Потім ще ми маємо тут 25 рік, третій місяць, 25 число, березень місяць він заїжджав, пробіг 77 047. Фактично зараз 77 075. Тож ми маємо автомобіль тільки після сервісу, після діагностики, якби все тут по регламенту. Точно я не дивився, що обслуговувалося, але все чітко обслужено. По кондиціонеру він заправлений, я його заправляв. Якби стан по цьому всьому. Зараз пробіжимось ще по багажнику, що ми там маємо. Тут вентиляція, підігріви рулів, керма, все маємо. Камеру автомобіль має, стану руль нічого затертостей я таких ніяких не бачу.
Так, по зарядочкам. Так, саме цікавіше. Швидкісна зарядка є у нас. Стан багажника, ну, як новий. Абсолютно нічого не поломане, не так, цю штуку потрібно зняти. Не знаю, наскільки вона потрібна. Сіточка є в наявності. Оригінальна отверточка. Компресор з клеєм і домашня зарядка в розетку, звичайно. Так сказати, вона заряджає довго. Потім під капотом ми глянемо. Стараюсь завжди швиденько, щоб показати за короткий період якомога більше інформації. Тепловий насос ми бачимо є. І ось так під капотом все рівнесенько, ніякі болтики не кручені. Автомобіль повністю як новий хазяйський. Тож, і тепер, зараз не закрив, тепер ми переїжджаємо на підйомник і подивимося на неї знизу. Зараз що ми там побачимо, я вже вам увімкну, коли я її підніму. Зараз ми сюди на підйомничок заїдемо. Друзі, підняли автомобіль на підйомнику і зараз можемо пройти, подивитися по колу, скажімо, гарно дуже видно вм'ятини, якщо вони є знизу на автомобілі, то ми їх легко побачимо на підйомнику. Скажімо, це буде як з іншого ракурсу, так? Тому спочатку проходимо по колу. Я йду швиденько, але це все у мене займає набагато більше часу, тому що це, скажімо, просто для вас, щоб ви розуміли, як я їх перевіряю. Потім, пройшовши по колу, по кузову продивившись, я переходжу на основні всі вузли, скажімо, які є у автомобіля, і перевіряю їх. Це ось ми бачимо здорова плита, це батарейка. Потім попередку. Ну, автомобіль після сервісу, тут взагалі нічого робити не потрібно. Все можна сказати. Я бачу, що тут в ньому все стоїть рівне, рідне і рівне. <laughs> Так само. Потім по царапинках ми бачимо знизу, ось тут. І козирьочок нижній трошки ось тут підцарапаний. Все, більш нічого іншого немає по автомобілю.
Тому, друзі, ми можемо його опускати. Ми перевірили вже комп'ютером, перевірили на підйомнику знизу, перевірили двигун візуально. Зараз залишилось зробити тест-драйв і зробити якісь висновки по автомобілю. Тож опускаємо і їдемо. Друзі, виїхали ми з боксу і зараз проведемо тест-драйв автомобіля. Так як ну, це можна робити в іншому порядку. Зазвичай я це так і роблю, але сьогодні це хочу просто показати вам. Проїдемося ми зараз по стоянці. Тут є в нас трошки таких різних нерівностей, ямок. Перевіримо динаміку, перевіримо, як автомобіль себе веде, там повертає і різне таке. Також я його перевіряв, ще виїжджав на дорогу, але на дорозі в Нідерландах, ви розумієте, ну, що можна там проїхати, 100-120 можна розігнатися, але вже 120 то є правопорушення в Нідерландах, тому що в день з 6 ранку до 7 вечора в них можна їхати лише 100 км на годинку. А після 7 вечора до 6 ранку можна їхати 130. І то не на всіх ділянках дороги. Тож, по автомобілю, що ми маємо? Ми провели діагностику комп'ютерну, ми подивились її на підйомнику, ми проїхали, подивились, що автомобіль якби веде себе і на дорозі, ну, якби гарно і динамічно збільшує швидкість, нормально відторможується, його не тяне нікуди і тому подібне. Друзі, і автомобіль, що ми маємо на сьогодні? Він є нефарбований, на підйомнику ми не побачили нічого критичного, що впливало би на нашу покупку. По підфарбуванню, я казав вже, що він є цілий, жодних ДТП по ньому не було. По відсоток резини, ну, вона фактично 18-го року, це 14-та неділя, якщо я правильно пам'ятаю, то це рідна резина цього автомобіля, яка йшла з салону. По всім функціям автомобіль працює, по салону ніяких нарікань, зауважень я не бачу, які би впливало теж на прийняття рішення. По всій історії, яка в нас є по цьому автомобілю, ми бачимо, що він системно заїжджав на офіційні станції, де він обслуговувався. Тож просто в шикарному стані автомобіль, який буде їздити і слугувати ще не один рік. І обслуговувати його на сьогодні не потрібно. Ви взяли, поставили на облік і собі користуєтесь. Також, друзі, є багато інших автомобілів. Вони приїжджають до нас кожного дня. Є багато цікавих автомобілів і для людей, які займаються автомобілями. Також, скажімо, в основному в Нідерландах ми маємо автомобілі, які цікаві людям, хто хоче собі дуже гарну багату комплектацію і всю історію знати з першого дня там, по сьогоднішній день, скільки автомобілю років. Тож, друзі, кому цікаво, звертайтесь, набирайте і щасливо!